Шановні друзі, я хотів би звернутися до вас з привітанням. Привітання з приводу того, що День Незалежності психологічно повинен домінувати в свідомості чи домінує в свідомості багатьох, як те, що і країна незалежна, і особистість незалежна, і завжди, і кожний день. І мені психологічно дуже приємно привітати моїх колег, психологів різного гатунку, і юридичних, і медичних, і клінічних, і соціальних, і психолого-педагогічних, соціальні всі структури, які роблять величезну справу і виконують такі обов'язки, які слугують, головне, особистості дитини, особистості підлітка, особистості юнака. Я хотів би сказати вам, що я кожного з вас ціную настільки, наскільки сам я в собі ціную свою власну особистість. Я не говорю, не кажу про це, про егоцентризм, я кажу про те, що е, сам цінуючи себе, я хочу сказати, щоб ми поважали один одного, щоб ми поважали не тільки в собі самого себе, а поважали ту особистість, з якою ми контактуємо. Прагнення, як наші, спрямоване на те, щоб дитина, як я вже казав, людина стала, так сказати, стрижневою ідеєю і альфою, омегою вашої діяльності. Я хотів би сказати, що я пишаюся тим, що я належу до когорти працівників соціально-психологічної служби. Ми відкривали різні центри, відкриваємо, будемо відкривати. Ми активізуємо свою програму стосовно, скажімо, проведення третього міжнародного конгресу, а може він назвемо його перший міжнародний чи світовий конгрес психологів, який дасть поштовх для того, щоб ми об'єдналися ще тісніше, для того, щоб ми відчули, що ми, як кажуть, брати і сестри, не по якоїсь крові, а що ми є в основі якої лежить наша професійна діяльність. Професійна діяльність висвічує, як каплі роси висвічує наш духовний світ, внутрішню нашу позицію. Я, вітаючи вас з Днем Незалежності, хотів би сказати, що і незабаром, мабуть, символічно це склалося, що незабаром буде і День знань, тобто перше вересня, який знаменує оцю нашу функцію в цій сфері, функцію не управління, а функцію створення умов для самотворення особистості, для самоздійснення і само, як кажуть, надії і самодетермінації. Я хотів би, щоб ми в кожному сформували таку позицію, щоб людина була сама собою, була незалежна і щоб вона не залежала ні від обставин, ні від е, оточуючих, щоб вона була настільки самостійна, що для неї оцінка оточення є об'єктивною настільки, наскільки вона відчуває себе комфортно. Я хотів би подякувати вам за те, що ми співпрацюємо разом, будемо співпрацювати. Я хотів би сказати, що саме головне, що ми є, що ми будемо, що ми існуємо, існувати будемо. До, до наступних зустрічей, до наступних виступів я хотів би сказати, що я дуже вас ціную. Я не хочу казати про любов, про дружбу і так далі, але вона за кадром є. Я дякую.